Написала новий вірш. Послухайте. Є люди міцніші за каву. Є ті, що мов латте м'які, є теплі, мов капучино, виразні, мов чай, і терпкі. Бувають жінки, мов вина, їх витонченість і смак не кожному до вподоби, від них лиш п'яніють, ще й як. А є ті, що вкрай незамінні, мов чиста джерельна вода. Вони кохані й жадані, та тільки їх мало, шкода. Нехай, попри все розмаїття, твій вибір буде лиш твій, щоб спраглим не бути ніколи, знайди підходящий напій. Дякую за увагу.